Всім привіт! Ми сьогодні ось в такому гарному місці. Pymatuning Lake, озеро. І дітей вже канікули, то ми іноді будемо вибиратися в такі місця. Це трішки більше години їзди від нашого дому, штат Пенсільванія. І зараз я вам покажу, чим відоме і цікаве це місце, це озеро. Брендон готує цілу торбу хліба.
Oh, big fish. I remember this place. I remember this place now.
Ми вже тут були не раз, колись привозили моїх батьків. Тут дуже багато гусей, але це не родзинка озера.
I
Подивіться на це видовище, скільки тут карпів. Але саме це місце, бачите, ми, де поменше людей. Пізніше я вас поведу ось сюди, щоб ви подивилися, що тут робиться, яка тут риба.
remember this. Catch it! Yeah! Got it!
Sure, I'm trying to get that exact one right there. Yeah. I'll keep it and get
Yeah! So many random ducks are getting
Сюди приїжджає дуже багато людей.
They're following us.
Aww.
Рибу годують.
They want all the
Здавалося б вже, що ця риба не голодна, але щоразу.
They want all
Дивіться, всі гуси за нами. Ми йдемо, а всі гуси за нами пливуть. Хліба хочуть.
Just wait, Mark.
Стільки пір'я у воді. І пташки.
If we can.
І отак, де люди стоять, там ціла зграя риби.
We don't have any food yet.
Йдемо туди, де багато людей, але там є таке місце, де просто незліченна кількість цієї риби. Тут є така rest area, можна в туалет сходити, невеличкий магазин. Навіть хліб, здається, також можна для риби придбати, але ми взяли свій вже, який не можемо з'їсти вдома. Погода гарна сьогодні, дуже тепленька і не спека.
Так, я хочу вас завести ось в це місце. Excuse me. Тому що там дуже багато-багато риби. Гляньте. Тут просто води не видно, тільки риба. Іду шукати своїх і також погодую ще рибку. Ловись, рибка велика і маленька. <laughs> Так, oh here, little duck, right? Класно. Нагодували рибку, гусок, качок. Дітки щасливі, ми їм не казали, куди ми їдемо. Зараз ще підемо глянемо, що тут продають в магазині. Лимонад можна придбати, різні снеки. Худі $30, футболки 18, дитячі 15 і 28. Такі з качечками. Не знаю, напевно, є якісь із рибкою. Можливо, є от. Отак називається Pymatuning State Park, Linesville, Pennsylvania. Ой, як з рибою. І також морозиво. Ну а тут показую вам закулісся, як придумував Брендон заставку до цього відео.
Ми гарно собі час провели з сім'єю сьогодні тут. І ще на завершення сідали вже в машину, я побачила ось такі годівнички для пташок і вирішила прийти зблизька познімати. Вони якісь пронумеровані. Здалеку навіть не зрозуміла спочатку, що це таке, а вже потім приглянулась, що пташки <laughs> от залітають, вилітають. Дуже цікаво. Бачите? Видно, тут розкручують, засипають їм їжу. І вони мають собі таке житло. Ой, яке в нас небо. Сьогодні то гроза, то сонечко. Я прийшла на свій город навідатись. Полуничку треба деяку дозбирати. Бачу, в мене помідорки вже зелененькі є. Але що мене найбільше здивувало, то я вже сьогодні буду мати огірочок до салату. Як гарно собі тут через сіточку врісся, і там ще бачу є. Такі маленькі, а вже підросла моя кінза. Все гарно після дощиків росте рясно. Горох цвіте. І скоро вже буду жовті цукіні збирати. Вон які вже. Тут і тут. Зелені завжди трішки пізніше, але також є. Порічки вже можна збирати. О, які гарні. Краса і смакота. Смородина також вже змінює колір, але ще кисленька. Я пробувала ось таку навіть. Ну, це ще дуже кисло. А помідори отак трішки всі поперепихала на ці підтримувачі, щоб гарно тримались. Які високі вже в повний цей металевий конус.
Перець цвіте. Баклажанчики теж вже підросли. І під вечір перед сном Марчик іноді просить мене пробігтися чи прогулятися з ним нашим полем. Я завжди із задоволенням іду, проводжу з ним час. І сьогодні нам зустрівся ось такий вухань. Сидів, боком на нас споглядав, робив вигляд, що нас не помічає. На сьогодні буду з вами прощатися. Вам щиро всім вдячна за перегляд, за ваші добрі слова підтримки. Будьте всі здоровенькі, здійснення вам мрій, всіх благ, міцного здоров'я, мирного неба, найшвидшої перемоги нашій рідній Україні. А ми з вами побачимось у наступному відео. Бувайте!